Деокуповані прифронтові села Херсонщини щодня під ворожими обстрілами. Люди тут виживають без світла, води і тепла, адже окупанти зруйнували системи комунікації і відновити їх в таких умовах просто немає змоги. Населені пункти Дніпровське і Берегове знаходяться буквально на нулі. Місцеві мешканці намагаються облаштувати побут і відновити знищені війною сільгоспугіддя. До війни у селищі мешкало понад 1000 осіб, зараз лише 70, серед них старші люди з хронічними хворобами. Через обстріли вони не мали змоги евакуюватися вчасно з зони бойових дій, але люди тримаються, намагаються покроково відновлювати понівечене господарство. Кажуть, ворога відбили і найстрашніше вже позаду.
С октября месяца под обстрелами, и мы всю зиму просидели без газа, без света, без воды. Света и воды до сих пор нема, а газ дали в феврале месяце. Ну как дали? Его постоянно обстреливают, хлопцы латают. Ну, бывает, что день-два сидим без газа. Можете пройти тут, они все в дырках, их даже скотчем заматывают. Всю зиму топили дровами, у кого была <laughs> возможность, готовили на кострах.
Сюди, в крайні села, що знаходяться за кілька кілометрів від зони бойових дій, проїхати, не потрапивши в мінну пастку чи під ворожі обстріли, досі складно. Люди виживають завдяки поодиноким волонтерським рейдам, що привозять продуктові набори і от таким візитам представників Червоного Хреста. Нині тут роздавали портативні печі і газові балони, аби люди могли хоч іноді приготувати собі гарячу їжу.
Один комплект, це одна, значить, плитка і 10 балонів. На сім'ю, на двір. Якщо є у вас пакети, будь ласка, приготуйте, щоб балони давали в пакети. Якщо нема, це не страшно, будемо в ящичках давати.
Ой, это очень нужно. Если бы это хотя бы месяца три назад, это было бы вообще бомба.
Чистовий пес, ну це не пес, та хазяїва поїхали, кинули собаку. А як звати? Яка кличка? Дружаня.
Родючі землі Херсонщини на нулі нині простоюють. Війна знищила в людей угіддя, виноградники й сади.
Нас просто постійно обстрілюють. Дуже багато прильотів по нашим виноградникам, садам, по полям, які треба розміновувати, щоб людям дати хоч якусь роботу. Люди хотіли почути від керівників агрофірми, коли ж можна вийти на роботу. Без розмінування ніяких робіт не може бути. Відповідальності ніхто не себе не хоче брати за це.
Мешканці залишились без засобів існування, вирощують щось прямо під хатою.
Обрізав сад. На слідчий день уже міна прилетіла в той сад персиковий, поламала дерева, побила теж. Ти що так, я в хату, а тільки зайшов з городу, в хату зайшов, бамс! Голову нагнув, присів. Сидиш, ото, Господи, пронеси, тільки щоб не прилетіло в хату.
Це ж взагалі халепа була.
Прильоти, розповідають чоловіки, не контрольовані. Сигналів сповіщення тут немає. Снаряди і міни з островів посеред Дніпра і окупованих населених пунктів лівобережжя долають відстань у 5-10 кілометрів за лічені секунди.
Вони там подай позасідали. Кажуть, що на островах теж були, тому і лодки забирали все. І на островах, і це з островів мінометами сюди. Якщо Білозерку вони умудряються градами обсиплювати, це яке розстояння. Прилетіла в двір там, і за сільською хатою дивилася на в Києві. Пошматувала, порвала, вікна повилітала. Так осколки у сусідів, стовбики ці виноградні бетонні. Як пообрізала, як ножик масло.
Нині селяни живуть толокою, допомагають тим, хто повертається додому, і один одному, очікують звільнення лівобережжя. Тоді, кажуть, відновлять комунікації, розмінують угіддя і засадять плодючу землю знов.
Якщо б світло дали, то люди швидше б сюди і поверталися. Да, даже б уже б на це все терпіли, оце там голуб закривали по підвалам.
У вас шалик дуже патріотичний. Ви його спеціально сьогодні вдягнули?
З початку війни я його не скидаю. Я люблю Україну і вірю в ЗСУ, і вірю в хлопців, оцих волонтерів. І ми тільки трьох на вулиці осталися, три бабки, представте собі, в селі. І ми нікуди на шаг не відходили. Ховались, тікали десь в погріб туди. Хоч страшно, але Україна переможе. Переможе Україна, буде перемога такими хлопцями. Дорогенькі наші.